А давайте приготуємо салат з динею та хамоном. Робиться зовсім нескладно, на смак вишуканий, підійде як на свята, так і на звичайну осінню вечерю з цікавою заправкою. Всі точні грамовки, як і завжди, прописала в описі відео. Спочатку вимиємо, просушимо салат. В мене салатний мікс, викладаємо його на деко, в мене одне велике. Розподіляємо. Диньку очищуємо та нарізаємо. Я роблю ось такі квадратні шматочки. Якщо у вас є фігурна формочка кругла, буде чудово. Викладаємо зверху. Далі фелата. В мене ось така м'яка салатна, можна брати звичайну, яка продається у розсолі. Викладаємо тоненький хамон, нам потрібна зовсім невелика пачечка. Для заправки поєднуємо оливкову олію. Я, як і завжди, роблю всі заправки в невеличкій баночці, це дуже зручно. Далі додаємо соєвий соус, лимонний сік, трошки меду і гірчицю у зернятках. Добре перемішуємо, я ось так перебиваю, тоді соус стає однорідним. Ось так він виглядає. Поливаємо заправкою зверху наш салат. Смачного! Ваша Даріко!